Сьогодні ми прочитаємо завершальний епізод освячення храму, зокрема звернення царя Соломона до народу Ізраїля, жертвоприношення та розпуск людей, як про це записано у восьмому розділі першої книги царів, у віршах п'ятдесят четвертий по шістдесят шостий. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Перша царів, восьмий розділ, вірші п'ятдесят четвертий по п'ятдесят шостий. І сталося, як Соломон скінчив цю молитву і благання до Господа, то він устав від Господнього жертівника, де він стояв на колінах своїх, а руки його простягнені до неба. І встав він і поблагословив усі Ізраїлеві збори, говорячи сильним голосом: Благословенний Господь, що дав мир своєму народові, Ізраїлеві, усе, як обіцяв був, не відпало ані одне слово зо всіх його добрих слів, які він говорив був через раба свого Мойсея. Цар Соломон почав свою молитву стоячи, а завершив її на колінах. Ставши на коліна, земний цар Соломон поставив себе в положення прохача перед небесним царем, визнаючи свою повну залежність від Бога. Після закінчення молитви цар Соломон відійшов від жертівника і став перед зібраним народом Ізраїля. Цар Соломон поблагословив Господа та промовив йому хвалу за виконання його обітниць. Перша царів, восьмий розділ, вірші п'ятдесят сьомий по п'ятдесят восьмий. Нехай буде Господь, Бог наш, з нами, як був він із нашими батьками. Нехай він не опустить нас, нехай він не покине нас, щоби прихиляти наше серце до себе, щоби ми ходили всіма його дорогами, щоби ми дотримувалися наказів його і уставів його та постанов його, як і він наказав був нашим батькам. Цар Соломон просив Господа, щоби він не полишив народ Ізраїля і впливав на серця кожного віруючого, спонукаючи їх залишатися вірними. Зокрема, щоби вони дотримувалися Божих наказів, його уставів та постанов. Яка ж різниця між цими поняттями? Накази – це є основоположні Божі заповіді, такі як десять заповідей. Устави – це є Божі декрети, які здебільшого стосуються ритуалів і свят. Наприклад, до уставів належать конкретні правила поведінки під час Пасхи чи свята Кучок.
Постанови – це додаткові судові рішення, що ґрунтуються на Божому законі і регулюють поведінку у щоденному житті, щоб вона узгоджувалася з Божою волею. Перша Царів, восьмий розділ, вірші п'ятдесят дев'ятий по шістдесят перший. І нехай будуть оці слова мої, якими я благав перед Господнім лицем, близькі до Господа вдень та вночі, щоби чинити суд для раба свого та суд для свого народу, Ізраїля, день у день, щоби знали всі народи землі, що Господь, Він Бог, і нема вже іншого. І нехай буде все серце ваше з Господом, Богом нашим, щоби ходити постановами Його та щоби перестерігати заповіді Його, як цього дня. Цими віршами цар Соломон завершує своє звернення до народу, пояснюючи мотив своєї молитви, щоби усі народи землі пізнали і увірували в єдиного Бога Ізраїля. У паралельному описі освячення храму та молитви царя Соломона, поданому у другій книзі Хронік, наведено додаткову деталь. Окрім наповнення храму Господнього славою в хмарі, Господь явив ще одне чудо, а саме на очах усіх присутніх з небес зійшов вогонь. Друга Хроніки, сьомий розділ, вірші перший по третій. А коли Соломон закінчив молитися, то зійшов огонь із небес, поїв цілопалення та жертви, а слава Господня наповнила храм той. І священники не могли ввійти до Господнього дому, бо слава Господня наповнила дім Господній. А всі Ізраїлеві сини бачили, як сходив огонь та Господня слава на храм той. І вони попадали обличчям до землі на підлогу з камінних плит, і вклонилися до землі, і дякували Господові. Добрий бо він, бо навіки його милосердя. Ці події є відтворенням чудес, які Господь раніше явив під час існування скинії заповіту. Левит, дев'ятий розділ, вірші двадцять третій по двадцять четвертий. І війшов Мойсей та Аарон до скинії заповіту, і вийшли вони, і поблагословили народ, і слава Господня показалася всьому народові. І вийшов огонь від лиця Господнього, і спалив на жертівнику цілопалення та товщ. А весь народ бачив це, і закричали вони з радости та й попадали на обличчя свої.
Так само, як під час освячення скинії заповіту майже п'ять століть до освячення першого храму, Господь явив свою присутність у хмарі, що наповнила намет, та вогонь із неба запалив першу жертву, освятивши жертовник як законне місце жертвоприношення, так і в храмі царя Соломона чудесне сходження вогню, що запалило першу жертву, супроводжувало наповнення храму хмарою, у якій перебувала слава та присутність самого Бога. У наступних віршах ми маємо опис жертвоприношень під час освячення храму. Перша царів, восьмий розділ, вірші шістдесят другий по шістдесят третій. А цар та весь Ізраїль з ним принесли жертву перед Господнім лицем. І приніс Соломон жертву для мирних жертов, що приносив для Господа, двадцять і дві тисячі худоби великої, а худоби дрібної сто двадцять тисяч. І виконали освячення Господнього храму цар та всі Ізраїлеві сини. Тут нам слід зупинитися та проаналізувати дії царя Соломона. Жертвоприношення було прерогативою первосвященника, а не царя. В історії юдейського царства були випадки, коли царі були покарані за посягання на офіс священства. Так, наприклад, був покараний перший цар Саул, а пізніше і царю Узії стало замало бути просто великим царем. Через свою гординю цар Узія надумав перебрати на себе ще й обов'язки священника, за що Бог вдарив його проказою, про що записано у двадцять шостому розділі другої книги Хроніки. Але у нашому тексті, який ми сьогодні досліджуємо, слід зауважити, що цар Соломон, приносячи жертви, виступає не лише як цар, але і приймає на себе обов'язки священника. Окрім жертвоприношень, цар Соломон також благословляє народ та провадить його в молитві. Ці дії царя Соломона виходять за межі звичайних обов'язків царя. Через ці дії цар Соломон постає царем-священником, подібним до таємничої постаті Мелхиседека, який був одночасно царем Салему і священником Бога Всевишнього, про що записано в чотирнадцятому розділі книги Буття.
Подібно до Мелхиседека, царювання Соломона позначене поєднанням двох якостей – праведності та миру. Як цар, він вершить суд із мудрістю, стаючи царем праведності у своїх постановах. Водночас під його правлінням народ отримав спокій від ворогів, так що Єрусалим, місто миру, справді насолоджувалося миром. Традиційні юдеї вірять у прихід царя Месії, хто започаткує месіанський вік всесвітнього миру, справедливості та процвітання. Проте вони часто забувають, що Месія має бути також і священником. Перш ніж Месія встановить епоху миру, йому належало розв'язати проблему гріха, як це робить священник. Наш Месія Ісус заплатив ціну за прощення наших гріхів своєю власною кров'ю під час його першого пришестя. І навіть сьогодні Він перебуває на небесах як милостивий первосвященник, про що написано в посланні до євреїв. Цілком можливо, що апостол Павло використовував історію жертвоприношень царем Соломоном як приклад, коли він звіщав юдеям про Ісуса Христа. У цій подвійній ролі цар Соломон є прообразом Ісуса Христа як священника та царя, бо про нього написано. Псалми сто десятий, четвертий вірш. «Ти священник навіки за чином Мелхиседековим». Те, що цар Соломон здійснив у символі, Ісус Христос звершив у дійсності. Як цар, Христос царюватиме в праведності. Як священник, Він вічно спасає тих, хто до Бога через нього приходять. Послання до євреїв, сьомий розділ, вірші двадцять третій по двадцять п'ятий. І багато було їх священників, бо смерть боронила лишатися їм. Але цей, що навіки лишається, безперестанне священство він має. Тому може він завжди і спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоби за них заступитись. Також пророк Захарія пророкував про те, що Христос буде священником на троні царя. І це пророцтво ще не здійснилося.
Захарія, шостий розділ, тринадцятий вірш. І він збудує храма Господнього, і він буде носити величність, і сяде, і буде панувати на троні своєму. І він стане священником на троні своєму, і рада миру буде поміж ними обома. Отже, у царсько-священичій ролі царя Соломона ми бачимо пророчий образ Ісуса Христа, вічного первосвященника та царя праведності та миру. Перша царів, восьмий розділ, шістдесят четвертий вірш. Того дня цар освятив середину двору, що перед храмом Господнім, бо приготовив там цілопалення і хлібну жертву та лій мирних жертов. Бо мідяний жертівник, що перед Господнім лицем, був малий для прийняття цілопалення і хлібної жертви та лою мирних жертов. Усі принесені жертви були жертвами поклоніння. Цілопалення символізувало посвяту самого життя Богові. Хлібна жертва являла посвяту праці Господу. Мирна жертва виражала радість і вдячність за спільність, яку Господь дарував людині, як із собою, так і з її ближнім. Кількість тварин, принесених у жертву, видається неймовірно великою. Та існують записи про інші давні жертвоприношення, де також були принесені тисячі тварин. Варто пам'ятати, що у цьому служінні брали участь тисячі священників, які приносили жертви на численних допоміжних жертовниках. А також саме святкування тривало два тижні. Перша царів, восьмий розділ, вірші шістдесят п'ятий по шістдесят шостий. І вчинив Соломон того часу свято, і з ним увесь Ізраїль, збір великий, що зійшовся звідти, де йдеться до Гамату, аж до Єгипетського потоку, перед лицем Господа, нашого Бога, сім день і сім день, чотирнадцять день. Восьмого дня він відпустив народ, а вони поблагословили царя та й пішли до наметів своїх, радісні та веселосердні через усе то добро, що Господь учинив своєму рабові Давидові та своєму народові Ізраїлеві. На освячення храму зібрався весь Ізраїль від півночі до півдня країни. Цар Соломон отримав благословення від народу, якому сам перед тим уділяв благословення. Результатом стала радість і веселість серця для всіх присутніх.
Освячення храму тривало сім днів, після чого розпочалося ще сім днів святкування свята Кучок. Про Божий наказ святкувати свято Кучок можна прочитати в двадцять третьому розділі книги Левит. Свято Кучок нагадувало ізраїльтянам про роки їхніх мандрів у пустині. Тому було доречно, що освячення храму відбулося саме в цей час, адже постійний храм символізував завершення мандрів народу. Але освячення храму під час свята Кучок має також і майбутнє пророче значення. Свято Кучок є одним із трьох осінніх свят, що вказують на майбутній другий прихід Ісуса Христа. Хоча свято Кучок нагадує Ізраїлю про час мандрів у пустині, коли народ жив у наметах і прямував до землі обітованої, водночас воно пророкує майбутній час, коли ім'я Господа буде знане всіма народами землі, і всі прийдуть поклонитися Господу Саваоту. Захарія, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. І станеться, що позосталі з усіх тих народів, що приходили на Єрусалим, то будуть приходити з року на рік, щоби вклонятися цареві, Господу Саваоту, і щоби святкувати свято Кучок. Церемонія освячення храму стала найбільшою подією в історії Ізраїля за своїм богословським значенням від часу отримання закону на горі Синай. Нарешті народ Ізраїля оселився в землі обітованій, а його Бог воссів на престолі в храмі. Відтепер народ Ізраїля міг здійснити своє покликання. Книга Вихід, дев'ятнадцятий розділ, вірші п'ятий по шостий. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя. А ви станете мені царством священників та народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам. Надзвичайна важливість восьмого розділу першої книги царів стає ще очевиднішою, коли ми читаємо писання пророків Старого Заповіту, які часто згадували храм Господа. Поєднання освячення храму із святом кучок було не лише значущим, але й пророчим. Лише коли Господь Ісус Христос збудує храм своєї слави та сяде на престолі, лише тоді народи шукатимуть Його і навернуться до Нього.
Тоді, як Господь поблагословить людей, вони, у свою чергу, поблагословлять Господа, як колись народ благословив царя Соломона. Не тільки земля, але і небо будуть радіти в той день. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.